Відеоінструкція до фотополімерної лампи four L E D S curing pen. Переконайтеся, що головка джерела світла вирівняна з пазами наконечника. Обережно вставте, доки не пролунає звук клацання, який вказує на завершення встановлення. Головку джерела світла можна повертати на триста шістдесят градусів, не знімаючи її. Обережно встановіть захисний світловий екран у наконечник. З'єднайте їх разом. Ознайомлення з функціональним режимом. Натисніть вмикач, щоб увімкнути пристрій. Натисніть кнопку налаштування, щоб вибрати функціональний режим. Є шість вбудованих функціональних програм, а саме М нуль, М один, М два, RAMP, PULS та DETECT. Регулювання параметрів М нуль, М один, М два. Режим М нуль. Утримуйте S, щоб увійти в меню налаштування інтенсивності світла. Коротко натисніть S, щоб вибрати іншу потужність, у тому числі одна тисяча, одна тисяча п'ятсот, дві тисячі триста міліват на сантиметр квадратний. Виберіть одну тисячу міліват на сантиметр квадратний. Утримуйте S, щоб увійти в меню налаштування часу затвердіння. Натисніть S, щоб вибрати час затвердіння, включає п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять секунд. Натисніть вмикач, щоб зберегти налаштування. Регулювання параметрів режимів RAMP, PULS, DETECT. Режим RAMP. Інтенсивність світла одна тисяча міліват на сантиметр квадратний і її не можна регулювати. Утримуйте S, щоб увійти в меню налаштування часу затвердіння. Натисніть S, щоб вибрати час затвердіння п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять секунд. Натисніть вмикач, щоб зберегти налаштування. Інтенсивність світла поступово зростає до однієї тисячі міліват на сантиметр квадратний за п'ять секунд, а потім стабільно підтримує потужність одну тисячу міліват на сантиметр квадратний. Цей режим може покращити міцність краю та механічні властивості композитної смоли, а також полімеризаційну усадку. Режим PULS. Інтенсивність світла одна тисяча міліват на сантиметр квадратний і не регулюється. Натисніть і утримуйте S, щоб увійти в меню налаштування часу затвердіння. Натисніть S, щоб вибрати час затвердіння п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять секунд. Натисніть вмикач, щоб зберегти налаштування. Інтенсивність вихідного світла становить одна тисяча міліват на сантиметр квадратний і блимає кожну секунду.
Режим DETECT. Інтенсивність світла шістсот міліват на сантиметр квадратний і її не можна регулювати. Утримуйте S, щоб увійти в меню налаштування часу затвердіння, налаштування часу затвердіння. Натисніть S, щоб вибрати час затвердіння десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять секунд. Натисніть вмикач, щоб зберегти налаштування. Його можна використовувати для виявлення карієсу за допомогою флуоресцентного ефекту. Цей режим підходить для виявлення зубного каменю, карієсу, тріщин тощо. Натисніть вмикач, щоб почати роботу. Утримуйте вмикач, щоб вимкнути пристрій. Додаткові налаштування. У вимкненому стані одночасно натисніть S та вмикач, щоб увійти до розширених налаштувань. Натисніть перемикач увімкнення-вимкнення, щоб вибрати час автоматичного вимкнення один, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Натисніть S, щоб увійти в налаштування гучності. Натисніть перемикач увімкнення-вимкнення, щоб вибрати вимкнена, низька, середня, висока. Натисніть S, щоб увійти в налаштування вибору руки. Натисніть вмикач, щоб вибрати праву або ліву руку. Натисніть S, щоб зберегти. Технічне обслуговування. Зніміть захисний світловий екран і головку джерела світла. Протріть всі поверхні ганчіркою, злегка змоченою медичним спиртом для дезінфекції.